У десяти ліцеях та гімназіях Івано-Франківщини проводитимуть дослідження соціально-емоційних навичок. Воно відбуватиметься у форматі опитування десяти та п'ятнадцятирічних учнів, їхніх батьків та вчителів, розповідає регіональна координаторка ДОСЕН Мар'яна Лисишин. За її словами, зараз проводять підготовку. Саме ж опитування триватиме з п'ятнадцятого вересня до одинадцятого жовтня.
Це буде конфіденційно, це буде без прізвищ. Учень матиме змогу в визначений день, будуть вестися, це все буде в прямому ефірі, будуть, тобто вони собі сідають просто за комп'ютер і приходять, відповідають на запитання, щоб бачити, що воно є, куди ми рухаємося, і, і от визначення от таких якраз векторів розвитку, що ми робимо далі в школі, на що звертаємо увагу, що важливо, чи важлива десь підтримка дитини.
Практична психологиня Коломийського ліцею номер дев'ять Олександра Сербенюк розповідає, що у їхній школі проводитимуть дослідження соціально-емоційних навичок. Окрім того, цей заклад – один з пілотних, де четвертий рік впроваджують програму соціально-емоційного та етичного навчання.
Ми втілюємо програму як елементи, скажімо так, на уроках, окремі техніки застосовуємо, ну і класні керівники застосовують на своїх виховних годинах. А взагалі-то в нас мрія, щоб в програмі навчальній був один урок, який би передбачав ем, окремий урок СЕН, соціально-емоційного навчання, і це би давало набагато кращий результат, який і так ми вже помічаємо по наших дітях, пропрацьовуючи техніки, особливо під час тривог.
Проведення дослідження соціально-емоційних навичок обговорювали на освітянській конференції, яку проводили упродовж двадцять сьомого — тридцятого червня на Івано-Франківщині.
Ми зараз починаємо змінювати парадигму. І це, відразу хочу вас попередити, це буде дуже складно. Чому це потрібно насамперед всім нам і нашим дітям? Бо, врешті-решт, право кожного з нас залежить від того, наскільки ми розуміємо своє право і право людини поруч з нами. А це і є результатом достатнього розвитку рівня якраз соціально-емоційних навичок.
У дослідженні візьмуть участь двісті тридцять два заклади освіти України, розповідає національний координатор ДОСЕН, голова громадської організації «Едкемп Україна» Олександр Елькін. За його словами, таке опитування – це ініціатива Організації економічного співробітництва і розвитку. Його з дві тисячі дев'ятнадцятого року проводять в різних країнах світу. Цьогоріч Україна вперше долучається до дослідження. Для участі з бюджету держави грошей не витрачатимуть, розповідає Олександр Елькін.
Є Кілька видів інструментів дослідження. Перший інструмент, він спрямований на те, щоб виміряти сімнадцять ключових соціально-емоційних або м'яких навичок, яких також називають навичками для двадцять першого століття. І другий тип інструментарія – це так званий контекстний інструментарій. Він для того, щоб почути голос і думку важливих дорослих навколо кожної дитини. Його проводять навчені і підготовлені фахівці, фахівчині з вимірювань, яких ми готуємо в Україні разом з Організацією економічного співробітництва та розвитку.
In the world in which we live, our capacity to manage ourselves, to manage relationships with others is as important as our academic skills.
У світі, в якому ми живемо, здатність керувати своїми емоціями та стосунками з людьми, які нас оточують, є настільки ж важливими, як і інші академічні навички.
Your schools today will be your economy, your society tomorrow, the quality of the society, the quality of the democracy, students' capacity to build agency, to take with the current situation in which Ukraine is, in which many children are displaced and uh, are suffering from very, very difficult kind of circumstances, the school system needs to redouble its efforts to support them socially, emotionally.
Ваші школи сьогодні будуть економікою та суспільством завтра. Якість суспільства, якість демократії, здатність учнів будувати впевненість у собі і нести відповідальність за себе буде дуже важливо у майбутньому цієї країни. У ситуації, в якій опинилася Україна, коли дуже багато дітей є переселеними, вони страждають від різних обставин, і шкільна система освіти потребує подвоєння зусиль у сфері формування соціально-емоційних навичок.
Як розповів Олександр Елькін, дані дослідження працюють за кордоном і у другому кварталі наступного року Україна разом з іншими державами-учасницями отримає результати. З його слів, їх використовуватимуть для розширення програми соціально-емоційного та етичного навчання, також планують створити онлайн-курс для педагогів. За словами міністра освіти і науки України Оксена Лісового, дані цих результатів вплинуть на методики викладання вчителів.
Це наскрізна складова, яка пронизує, власне, весь педагогічний процес. І викладання дисциплін в тому числі, як формується взаємодія з учнем, як формується взаємодія з класом. Це пронизує і варіативну частину, і, і, і інваріантну частину, і варіативну.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.